Заздрість. Як з нею справитися? Давайте почнемо з того, що кожна людина має як позитивні якості, так і негативні. І негативні якості нам також потрібні, наприклад, злість. Коли на нас нападе злочинець, саме злість допоможе нам захистити себе. Тож кожна негативна якість нам теж потрібна. Але ж як щодо заздрості? Навіть в заздрості є свої плюси. Тому що, коли виникає заздрість, вона нам сигналізує, що ми би могли теж це зробити, що людина зробила, але з якихось причин не зробили. І саме цей момент нас стимулює піти і це зробити. Це можна назвати біла заздрість, а чорна заздрість – це коли ми все ж таки не хочемо йти щось робити. І нам легше обезцінити цю людину, помножити її на нуль і все таке інше, що вона щось не так зробила, бо нам не хочеться йти те робити. Все ж таки лінь перемогла. Тож, по суті, вона нас стимулює, та заздрість, щоб ми рухались вперед. Так що ось і позитивна сторона цієї якості. Як я особисто справляюсь з заздрістю? Коли я бачу щось хороше, я собі кажу, я це собі замовляю. Тобто, в період, коли я була між стосунками, і мені вже хотілося тих стосунків. І тут я йду по парку, бачу гарні парочки, там обнімаються, там за ручки тримаються, тож все хочеться. І заздрість, здавалось би, починає проявлятись. Але я в цей момент сама собі кажу, о, супер, дякую вам, люди, що ви мені показали, я оце замовляю собі, і оце я собі хочу, щоб в мене було в парі, і це, і це. А потім, коли почалися в мене стосунки, все почало теж відбуватися. Я не знаю, як це працює, але працює. Рекомендую вам цим скористатися. Замовляйте!